шість депутатів обрано. На шістдесят восьму позачергову сесію прибуло чотирнадцять депутатів, відсутні десять депутатів, хворих два, у відрядженні шість, у відпустці один, без поважних причин один. Необхідна кількість для роботи пленарного засідання прибула і е, е, запрошені начальники, спеціалісти відділів виконавчого комітету Вільнянської міської ради згідно статті е, один, пункту одинадцять статті сорок шість Закону про місцеве самоврядування в Україні. Е, пленарне засідання повноважне і ми можемо розпочати його роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Отож, шістдесят восьму позачергову сесію Вільнянської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу зайняти свої місця. Шановні, е, пленарне засідання, е, відповідно до статті чотирнадцять статті сорок, нам необхідно обрати робочі органи або е, саме секретаря пленарного засідання і, і лічильну комісію. Згідно е, статті сорок секретарем лічильної комісії обирається Світлана Іванівна Шраменко, вона вже зайняла своє робоче місце. І згідно статті чотирнадцять пропонується обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Прийнято. Шановні, пропонується до складу лічильної комісії обрати депутат Дончик, депутат Щеглову і депутата Буркот. Немає заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця. Шановні, а перед вами є проєкт рішення, який розглянутий щойно на засіданні постійних комісій. І пропонується наступний регламент роботи по питанню порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, для зауважень і пропозицій до двох хвилин. Отже, регламент доведений до вашого відома. Якщо є результати проведення першого засідання лічильної комісії, будь ласка, прошу довести.
Протокол номер один засідання лічильної комісії шістдесят восьмої позачергової сесії Вільнянської міської ради восьмого скликання. Присутні депутати Дончик, Буркот, Щеглова. Порядок денний про обрання голови і секретаря лічильної комісії шістдесят восьмої позачергової сесії міської ради. Слухали Буркот. Вирішили обрати головою лічильної комісії депутата Дончик, обрати секретарем лічильної комісії депутата Щеглову.
Дякую, доведено до відома. Отже, порядок денний, повторюю ще раз, перед вами. І чи є необхідність його зачитувати? Немає. Пропонується е, прийняти зміни доповнення є до порядку денного? Немає. Якщо немає змін доповнень, е, пропонується прийняти порядок денний, який складається із трьох питань, за основу і в цілому. Е, депутатам підготуватися, лічильній комісії провести голосування.
Мусієнко.
За.
Бандалюк.
За.
Білоконь.
За.
Бурка. За. Демченко.
За.
Дончик.
За.
Емельянова.
За.
Нігрей.
За.
Петрів.
За.
Сіненко.
За.
Супруненко.
За.
Текуч.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять.
Порядок денний шістдесят восьмої позачергової сесії прийняли. І ми за основу і в цілому. Ми переходимо до розгляду першого питання, а саме про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонту об'єктів комунальної власності Вільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Світлана Басова, начальник житлово-комунального відділу виконавчого комітету Вільнянської міської ради. Доповіла Басова на постійних комісіях, задані були питання, вичерпно дана відповідь, чи є необхідність зачитувати і доповідати?
Немає. Чи є запитання до доповідача? Чи бажає хто виступити? Пропонується проєкт рішення. Чи є зміни доповнення до проєкту рішення? Немає. Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому є пропозиція.
І в цілому.
Прошу провести е, лічильній комісії голосування, депутатам підготуватися.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Бурка. За. Демченко.
За.
Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Нігрей.
За.
Петрів.
За.
Синенко.
За.
Супруненко.
За.
За.
Текуч. Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання про затвердження програми здійснення землеустрою на території Вільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Євгеній Руденко, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету Вільнянської міської ради. Шановні, чи є необхідність доповідати?
Нема.
Немає. Питання до доповідача. Хто бажає виступити з даного питання? Будь ласка.
Ну, не коротенько, то що озвучив на комісії. Я пропоную уже зараз продумати питання, доповнити цю програму пунктом про інвентаризацію земель.
Будь ласка.
Не на сьогоднішню сесію, на наступну.
На наступну. Дякую. Записано протокольно. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Депутати, не заперечуєте?
Ні.
Ні.
Все. Записано протокольно. Шановні, є ще запитання до доповідача?
Нема.
Бажаючих виступити немає. Зміни до проєкту рішення немає. Пропонується зараз провести голосування щодо проєкту рішення питання номер два за основу і в цілому.
І в цілому.
Ніхто не заперечує?
Ні.
Прошу провести голосування.
Мусієнко, Банделюк,
За.
За.
Білоконь, Бурка, за, Демченко, Дончик, Ємельянова, Нігрей,
За. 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 За.
За.
Петрів, Синенко,
За.
За.
Супруненко, Текуч,
За.
За.
Шраменко, Щеглова, Яблуновський.
За. За.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дякую. Третє питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер один про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами та доповненнями. Доповідач Ольга Біла, начальник фінансового відділу Вільнянської міської ради. Шановні депутати, є необхідність доповідати з даного питання?
Нема.
Немає. Це питання було розглянуто е, обширно, е, обговорено. Чи є бажаючі виступити? Чи є питання з даного е, проєкту? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення? Немає. Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому.
І в цілому.
Ніхто не заперечує.
За основу.
За основу. Пропозиція є за основу, вибачте. Е, отже, прошу провести голосування. Е, питання номер три, проєкт рішення за основу.
Мусієнко, Банделюк,
За.
За.
Білоконь, Бурка, за, Демченко, Дончик, Ємельянова, Негрей,
За. За. За.
За.
Петрів, Сіненко, Супруненко, Текич, Шраменко,
За. За.
За.
Щеглова, Яблоновський.
За.
За.
п'ятнадцять за.
Е, я зрозуміла. Дякую. Е, питання за проєкт рішення за основу прийнято. Е, які пропозиції до проєкту рішення? Оля Петрівна, будь ласка.
Можу, да, зачитаю. Пропонується внести зміни до проекту рішення з урахуванням суми перевиконання дохідної частини бюджету загального фонду, а саме забезпечити фінансуванням е, наступні заходи на додаткову суму шістсот двадцять сім сто двадцять. А саме триста двадцять дев'ять триста сімдесят дев'ять – це розробка проекту по об'єкту нове будівництво водопровідної мережі від міста Вільнянськ до села Новогуполівка відповідно до програми «Питна вода». Е, двісті тисяч гривень ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ відповідно до програми поводження з твердими побутовими відходами е, та дев'яносто сім сімсот сорок один літнє утримання доріг, поточний ремонт відповідно до програми благоустрою з відповідними змінами у всіх додатках.
Шановні, зміна до проєкту рішення вважається як єдиною цілою на загальну суму шістсот двадцять сім сто двадцять. Пропонується провести голосування щодо пропозиції такого додатку внесення до порядку, вірніше, до проєкту рішення питання. Прошу провести голосування.
Можна запитання, вибачаюсь, про літнє утримання доріг двісті тисяч?
Да.
Ні, залишок коштів дев'яносто сім.
дев'яносто сім. Це залишок коштів, це просто копійка на декілька квадратних метрів.
Ну ми це буде.
Вона просто залишилася в про...
Ні, я вибачаюсь. Літнє утримання доріг. Ми будемо зараз, зараз ремонтні роботи ямкові.
Це ремонт. Поточний ремонт доріг. Я е, вам доповім, що
Ну чи ми заморозимо ці кошти до літа?
ні, ми, можливо, і будемо виконувати уже зараз. Чому? Тому що у цьому році вже складений протокол е, на е, заступника міського голови, е, на ями вказані по вулиці, е, по вулиці Соборній. І неодноразово за цю зиму складено, тому що дорога за зиму вибивається, йдуть важка, важка техніка йде військова, і, а відповідно поліція виконує свою роботу, складає протокола. Тому всю зиму ми платимо штрафи. Можливо, навіть зараз ми використаємо ці роботи, ці гроші, тому що все те до цього виконували самотужки. Бачили, де і як, так?
Я навпаки наголошую на тому, що ці кошти, якщо ми їх зараз резервуємо фактично, то треба, коли температура дозволяє, можна виконати ямковий ремонт, бо дійсно проблема є не тільки по Соборній.
Ні, не резервуємо. Так, обов'язково. Це тільки на ямковий ремонт.
Я просто сказав, що от ми літнє утримання доріг статтю, щоб не було, що вони будуть лежати до літа, ці гроші.
Да.
Що ми їх заморозимо.
Тут просто так називається захід, в дужках поточний ремонт доріг,
Все, я дякую.
Поточний ремонт доріг, вказано
ямковий.
Я, я вияснив, дякую.
конкретизація цього заходу. Дякую вам.
Голосуємо.
Е, Так, за дану зміну, якщо немає більше питань, доповнень, будь ласка, прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Бандалюк.
За.
Білоконь.
За.
Буркот. За. Демченко.
За.
Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Негрей.
За.
Петрів.
За.
Сіненко.
За.
Супруненко.
За.
Текуч.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблоновський.
За.
п'ятнадцять за.
Прийнята зміна. Тепер є ще зміни доповнення до проєкту рішення? Немає. Пропонується прийняти даний проєкт рішення в цілому. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Бандалюк.
За.
Білоконь.
За.
Буркот. За. Демченко.
За.
Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Негрей.
За.
Петрів.
За.
Сіненко.
За.
Супруненко.
За.
Текуч.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблоновський.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дякую. Шановні, питання, винесені на розгляд шістдесят восьмої позачергової сесії міської ради восьмого скликання, розглянуті. В кого які зауваження до ведення сесії? Дякую. Отож, шістдесят восьма позачергова сесія Вільнянської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Всім міцного здоров'я і перемоги. Дякую.